Ці дві пеларгонії росли в однакових умовах, але, як бачите, одна виросла дилдою високою, а інша кругленька та маленька. Ви, мабуть, одразу скажете, ну одну ти прищипнула, а іншу ні. Ні, це не так. І одна, і друга не були жодного разу прищипнуті. Оцю дилду я не прищіпувала, тому що хотіла подивитися, а от до якої ж пори вона буде рости вверх, а іншу прищіпувати не було потреби. З часом ця дилда зрозуміла, що ніхто її прищіпувати не буде, і почала інтенсивно нарощувати в пазухах листочків гілочки молоденькі. Вона тепер наче ялинка. Це вегетативна пеларгонія з махровими квіточками. А ця маленька кругленька пеларгонія стояла на підвіконні всю зиму без підсвічування і, як бачите, вона зовсім не потягнулася навіть за зиму. Тому що це карликовий сорт нано, він вирощується з насіння і не тянеться, і не має потреби у прищіпуванні.